Господи, чому люди слухають Слово Боже, Слово, яке одягнулося в тіло Ісуса Христа? Чому люди собі дозволили перекрутити Євангелію? Якщо вони не належать дьяволу, якщо вони належать темряві, царству темряви, вони б ніколи, чуєте, ніколи, вони б не перекрутили б самі прості слова Господа нашого Ісуса Христа. Тому що не тільки Христос сказав покайтеся, перша проповідь Петра – покайтеся. Це ви розіп'яли гріхами, руками нечистивців Господа Ісуса Христа. Що маємо робити? Покайтеся. Віруйте в Євангелію. Хто прикличе моє ім'я, той спасеться. <laughs> Як просто, як просто. Як я маю це знати? А що воно буде, як я так скажу? Ну що як я скажу? Ну я, от добре, я скажу, я грішний, я грішний. Я вже сто раз сказав, що я грішний. Нічого не ставалося. Твій розум противиться твоєму серцю. От в чому питання. Розум, забитий лжевченнями, перекрученим словом Євангелія, неочищений розум, він ніколи не, не погодиться з серцем прийняти Ісуса Христа, так як сказав Христос. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Хто прикличе моє ім'я, прийдіть, я стукаю, я стукаю в ваше серце, відкрий його. Якщо ти не знаєш, як це, тому що твій піп, чи священик, чи пастир не пояснив тобі, звичайно, ти захочеш знак. Але я би казав, будьте смиренними, як Марія. Чуєте слово Євангелії, прийміть його.